ласкаво просимо до Guys. Ми сьогодні представляємо вам повний гайд про прання та догляд за мікрофібровими рушниками. Зараз рушники з мікрофібри є найважливішими інструментами, які вам знадобляться для детейлінгу будь-якого транспортного засобу. Вони допоможуть вам уникнути завихрень та подряпин на поверхні. Вони забезпечать кращі результати при детейлінгу та нададуть певненості у процесі догляду з інтер'єром чи екстер'єром автомобіля. Рушники з мікрофібри бувають різних розмірів і різних кольорів. Тому сьогодні ми розберемо різні методи прання та догляду за рушниками з мікрофібри. Зараз рушники з мікрофібри доступні у багатьох різних кольорах і розмірах, і у себе в Chemical Guys ми виготовляємо мікрофіброві рушники будь-якого типу, призначені для чорнових робіт, таких як робоча конячка, або дуже особливі рушники з мікрофібри, такі як рушники для сушки вафельного плетіння. Тепер, перш ніж почати прати рушники з мікрофібри, ви маєте переконатися, що вони правильно розділені. У кемік. Chemical Guys ми використовуємо власні коди кольорів, розроблені нашим університетом Smart Detailing. А це означає, що ми використовуємо рушники з мікрофібри певного кольору для конкретних видів робіт з автомобілем через те, що різні частини транспортного засобу будуть мати різні типи бруду. Таким чином, у Chemical Guys ми використовуємо жовту мікрофібру для інтер'єру, зелену мікрофібру для зовнішніх поверхонь, а сині мікрофіброві рушники для скла та вікон. Також у нас є спеціальні товари з мікрофіб наприклад, рушники з мікрофібри без кантів, Вафельні для сушіння, також ми маємо мікрофіброві аплікатори для нанесення таких засобів, як віск, сілант, які потрапляють на рушники. Наприклад, ми використовуємо зелені рушники згідно коду Smart Detailing для миття транспортного засобу для нанесення воску, полірування та застосування сіланту. Тому, якщо ви перете свої зелені рушники одночасно, у одному завантаженні із синіми ви отримаєте перехресне забруднення, коли залишки Руту з одних рушників приходять на інші рушники. Наприклад, синій рушник вбере в себе віск і поліроль. А потім, якщо ви візьмете його, щоб помити вікна, на склі залишаться смуги, і ви не отримаєте бажаних результатів. Тому, щоб уникнути всього цього, ми розділяємо рушники на окремі групи і тільки потім перемо їх. Спочатку я відокремлю жовті сині зелені, а потім роблю завантаження для спеціальних рушників. А потім ще одне завантаження для мікрофібрових аплікаторів. Аплікатори з мікрофоном. Фібри зазвичай містять залишки просочень, воску інших продуктів, якими не повинні забруднитись інші рушники, тому я пару їх окремо. Наші мікрофіброві аплікатори можна прати так само, як і рушники. Тепер можна взяти рушники, які ви вже розділили на групи, і йти до вашої пральної машини. Завантажуємо пральну машину окремими групами рушників і встановлюємо необхідну програму. Незалежно від типу машинки, переконайтеся, що ви встановили високу температуру води для прання, тому що це необхідно для належного очищення, як ви бачите, на цій мікрофібрі багато бруду та багато плям, тому що кожне окреме волокно рушника вбирає весь бруд і сміття та затримує їх усередині. Мікрофібра складається з мільйонів маленьких волокон по всьому матеріалу рушника, і вони призначені саме для збирання та утримання бруду. Єдиний спосіб прибрати цей бруд із рушника це використати гарячу воду, яка розкриє волокна, розширить їх, а потім вивільнить усі за. Обруднення, які потрібно видалити з рушника, щоб відновити відчуття м'якості плюшу, а це означатиме, що ви матимете результат обробки авто без подряпин та завихрень при використанні мікрофібри. Тепер, коли у вас встановлена правильна температура, переконайтеся у тому, що ви обрали звичайну або високу інтенсивність прання, щоб отримати належне очищення. Прийшов час додати засіб для прання мікрофібри у вашу пральну машину. Коли ви перете рушники з мікрофібри, ми рекомендуємо. Вам вибрати спеціальний засіб для прання, щоб виконати роботу належним чином. Не використовуйте звичайний пральний порошок і пом'якшувач тканини. Chemical Guys рекомендує використовувати засіб для прання рушників, який розроблений спеціально для виробів з мікрофібри. Він збалансований і нейтральний, тому не зашкодить рушникам з мікрофібри, а також покращить м'якість і відновить відчуття пухнастості, якщо ви будете використовувати саме цей спеціальний засіб. Ваші рушники прослужать. Довше працюватимуть краще, тому що засіб для прання мікрофібри відчищає всі важкі забруднення та будь-які плями. Навіть якщо ви використовуєте фібру для миття коліс, де багато гальмівного пилу або для мийки, де багато бруду та жиру, засіб для прання мікрофібри витягне всі ці речовини і поверне мікроволокна до початкового стану. Отже, тепер, коли ми додали засіб для прання мікрофібри в нашу пральну машину, натискаємо кнопку запуску, закриваємо кришку. І даємо пральній машині виконати свою роботу з видалення бруду та плям. Якщо у вас немає пральної машини, ви можете легко випрати рушники у відріз теплою водою за допомогою розшітки або щітки. Коли вони будуть випрані, ви можете висушити їх звичайним способом, але ми рекомендуємо все ж таки прати в пральній машині. Таким чином, ви отримаєте набагато кращі результати, а ваші рушники з мікрофібри прослужать набагато довше. Коли пральна машина закінчить прання, витягніть рушники. Одразу помітити, що рушники знову стали чистими та м'якими, і їх можна сушити. Тому вийміть рушники з пральної машини і перемістіть їх у сушарку. Ваші рушники завантажено в машину виберіть правильну температуру для сушіння. Щоб висушити рушники з мікрофібри, використовуйте лише низький рівень нагріву. Не сушіть при високих температурах, оскільки рушники з мікрофібри складаються з таких видів матеріалу, як поліестер і поліамід. Рушники, які пропонуємо ми виготовлені з дуже високоякісних поліестеру і полі. Лямідом вони служитимуть дуже довго, але якщо сушити їх при високих температурах, тепло зіпсує поліестер, і рушники стануть жорсткими та грубими. А якщо це станеться, мікрофібра почне залишати сліди та завихрення, підряпане, оскільки рушники більше не матимуть м'якої плюшової структури. Отже, ваші рушники з мікрофібри висохли. Витягніть їх із сушарки, складіть і зберігайте в належному місці. Переконайтеся, що ви правильно складаєте та зберігаєте мікрофіброві рушники. Щоб вони не забруднилися та залишилися чистими та готовими до використання. Якщо ви впустите рушник з мікрофібри на підлогу, він одразу вбере бруд і сміття, пил і пісок, який був на поверхні, і принесе це на вашу фарбу, через що виникнуть подряпини. Тож після прання мікрофібрових рушників згорніть їх та зберігайте в шафі або будь-якому пластиковому контейнері, де вони не забрудняться. Тобто, подалі від навколишнього середовища, нам подобається зберігати наші рушники на візку, щоб вони були завжди. Під рукою, але в той же час осторонь, щоб залишатись чистими. Пам'ятайте, коли ви передаєте та доглядаєте за своїми мікрофібровими аксесуарами, вони прослужать довше, а це означає, що ваша машина залишатиметься чистішою та виглядатиме краще набагато довше. Рушники з мікрофібри є одними з найважливіших інструментів, які ви можете використовувати під час детелінгу. Тому, якщо ви купуєте хороші якісні мікрофіброві рушники, переконайтеся, що ви доглядаєте за ними на належними методами та належним засобом для прання, сподіваюся, вам, друзі, сподобається це відео і ви поставите йому великий лайк. І не забудьте натиснути кнопку підписки та переглянути інші наші відео, де ми показуємо, як працюємо з різними типами автомобілів, а також даємо найкращі поради та підказки від профі. Сподіваюся, ми побачимо вас наступного разу. Не забувайте отримувати задоволення від процесу та продовжуйте займатися.